Все життя в дитячому садочку більше 30 років пропрацювала. Родилися перші у мене двійнята, Слава і Андрій. В 80-му році родилися. Потім у 85-му році родилася ще донька Аня. Ну, всі діти закінчили, в садочок ходили, до школи ходили, як всі діти, як всі. Потім поступали. Слава дуже хотів у воєнне училище, а Андрій хотів міліцейське. Ну, у воєнне училище Слави не хватило тоді 2 кілограми весу. І він не поступив. І Слава пішов до школи міліції. Закінчив в Одесі школу міліції і поступив у Біляївський райвідділок працювати. От. Багато років пропрацював там. І грамоти були, і нагороди були, ну все було. Пішов з органів і пішов працювати сварщиком. От. А в 17-му році просто з роботи забрали. Був в одній бригаді, потім уже в другій бригаді. І третя бригада – це вже була 36-та бригада Миколаївська, морська піхота. І з октября місяця 21-го року попав в Маріуполь. От. Ну, в 22-му році, коли почалося це нещастя, то вони були перші на обороні. І 12 апреля 22-го року їх забрали в полон. Зі мною зв'язок був десь в январі, він зі мною. А так і з братом, і з сестрою вони, ну, більше спілкувалися, щоб не розстраювати мене. Вони одразу навіть скривали від мене, що в Маріуполі ми знали, бо він приїжджав до батьки на похорони, от, у декабрі місяці. І знали, що там. Останній раз, коли ми його бачили і чули. Ну, чоловік уже просто в комі був. От, він приїхав, дали йому вроді 11 суток відпускних. Поховали чоловіка. Він застав його, ну, він, видно, ждав, тому що другий син той був у Європі на заробітках, як кажеться. От. І от вони всі зібралися, той ночі приїхав, і Слава ранком приїхав. І чоловік до вечора помер. І визвали назад в Маріуполь. Десь в кінці февраля, прямо в останніх днях. Він з дочкою балакав, з сестрою. А з братом уже він балакав десь 2 або 3 квітня.
І 12-го їх забрали в полон. Без їди, без води, у великому оточенні. Дуже їх бомбили, дуже бомбили. Одне тільки питали, ранений чи ні. А він казав, якщо руки є і ноги є, не відірвані, то то не ранення, то можна все пережити. Дуже багато загинуло друзей, дуже багато загинуло. І потім на прорив послали їх. Ну, так як теж ж вроді розуміємо, як в телефоні дивитися ці всі ролики, то Маріуполь, знали, де він, Маріуполь з рук не виходив. Все время дивилися цей Маріуполь. І 12 числа, ну ми ж не знали, що 12-го. Ну, все время всі програми дивились, всі. Всі канали, які показували, що всі канали ми дивилися. І 13 числа у 5:30 ранку позвонила мені дочка і каже, що ти робиш? Знаю, що ти вже каву поставила пить. Сядь, не стій. Я тобі ще скину відео. І вона скинула відео, і в кінці відео, як беруть у полон, і в кінці відео ровно 2 секунди. Наш Слава. І отак ми побачили, що то наш Слава. Ну, то був не наш канал, канал агресора, вони радувались, що вони багато людей взяли в полон. Дуже ранених там багато виносили, дуже, дуже. І отак ми узнали. І вона його забрала собі, бо потім його убрали, це відео. Воно осталось, то, що ми його собі зафіксували, от осталось. Там іменно він, автобус жовтий стоїть, і ті чорти зелені стоять. І він скирда носілок в крові, і він просто ложив носілки.
Допомагав.
Допомагав, да. Зразу вона поїхала в воєнкомат. Чесно сказати, воєнкомат не приймав вообще. Вообще не приймав воєнкомат. Потім вона пішла у міліцію. І 17 квітня вона все-таки зареєструвала, що його забрали в полон. Ну, написали, що зник безвісті, тому що чужим каналам ніхто не вірив. Доказували, їздили. Цілий рік я їздила, добивалась цього, донька добивалася все через сети, кругом на Київ туди і во все, я даже не знаю, как правильно сейчас их всех поназвать. Ну, потім таки доказали, що да, в полоні, действительно в полоні. Сначала в Оленевке был, потом был в Суходольском, А с сентября месяца 22 года уже перевели на Вязьму. Били кругом. Ну, полонені раніше ті, що виходили, і просто хлопчики, молоденькі хлопчики розказували. І один хлопчик взагалі вийшов і сказав, давали якісь консерви, а я їх кушать не мог. И дядя Слава отдавал свой хлеб мне, чтоб я не умер с голоду. А били дуже їх били. Що били, знущалися. І сказав, уже нормально, нам уже по целому аполлонику дают кушать. Уже не страшно. Уже идем на поправку. Уже, представляете, целый аполлоник дают кушать. Через рік прийшов лист від нього. Лист прийшов. «Здравствуй, моя мама», ну, так знаючи свого сина, ну, під диктовку написано, звісно. Ну, так би не писав офіціально, там, так, Мойсеєва Наталія Миколаївна, такого року народження, я син, і прийшов, в октябрі місяці прийшов лист. І було написано там, я у полоні в Російської Федерації. У трьох конвертах було вложено. Я писала листи. Писала на Красний Крест, на нього писала. Уже поспів виноград. Сніга нема, дерева цвітуть, черешня спіє. Отак писала, може, щоб він поняв. А оказується, він моїх писем навіть не получав. А донька писала по сайтам, по вот этим, вот на Київ, потім до Лубінця туди в кабінет, і вони там якби відправляли. Потім я їздила на зустріч, мене визвали в город на зустріч. Всі матері, в кого діти погибші, в кого боль була. І скорі помощі, і помощь разна, що в мене потім мікроінсульт буцнув. Да. От. Ну, це таке діло. Ну, я тоді теж написала листа і попросила, дала його там, хто його заступники, хто там помощники того Лубінця. І попросила, щоб вони відправили того листа без конверта, без нічого. Просто сказала: на Вязьму.
Дочка все время от писала, подавала, розмовляла там это вот, і ну, будуть міняти. Коли будуть міняти, тоді вам скажемо. І це було так неожиданно. Прямо вони вже були в Україні, і прийшла смс, що чекайте на дзвінок, скоро вам подзвонять. Та вона мені дзвонить, у нас утренник був випускний в дитячому саду. А вона дзвонить: "Ти вже вдома?" Я говорю: "Ні, ще ні". "Ну ладно, будеш вдома, позвоню". Там минут 5 пройшло. А вона дзвонить і кричить: "Ма, нашого Славу поміняли". Я там скинула вже, ну і тут вже пішли соцсети ті. Это вот, і ма позвонив, він не може до тебе дозвонитися. Як не може дозвонитися? Той номер той самий у мене. Не може, позвони, бо не може дозвонитися. Навірно, теж розтірявся, що дай мені номера. І, мабуть, розтірявся, де що ма, дзвони ти, щоб це вот. І я позвонила, брат йому позвонив. "Мама, я вже вдома. Я в Україні". Це було радісно, я не знаю, як вам передати.
Він плакав теж, так?
Він у нас дуже здержаний. Я навіть коли по відео позвонила, я не могла балакати. На вид тільки глянула на його. Він поморгав глазами і говорить: "Так, все, давай, мені пора йти". Це дуже радість. Слава Богу, що їх поміняли. Хоч би всіх уже поміняли, щоб ті діти там не мучилися. Понятно, що один сказав у Києві: "А ви що хотіли? Чтобы вашего поменяли, бо 23-летних поменяли, чтобы вашего поменяли". А Аня говорить: "Ні, не нашого поміняли. А слава Богу, всіх треба, щоб поміняли. Слава Богу, хоч тих дітей міняють, що вони моложе, как бы по 23 года". Вообще, хлопчики вот эти по 23 года мені перезванивали і розказували оце все. А я говорю: "Господи, слава Богу, сначала вас хоть молоденьких поменяют, потом всіх, постепенно всіх поменяют". И дед, и дядя Слава там они сказали, да, он стойкий оловянный солдатик.
Ділилися.
Хорошо, в общем, хорошо отзывались про Славу, очень хорошо, мне это очень приятно. Вот. 12 февраля було 45. 3 роки і місяць з копійками. От, з 12 апреля, от 23 мая. Розмовляємо кожен день. Ну, вже починає адаптироваться у спокойствии в этом. Ну, як говорю, капають капельницы, и все время хочется спать. А я говорю, ну, маленьким детям чем больше спать, тем они лучше растут. И ты чем больше будешь спать, тем быстрее выздоровеешь. <laughs> Проходять обследование, все проверяють, тщательно, де що назначають, куди що. Зрение потерялось, конечно. Ну, здоровье шатнулось крепко, конечно. Що тут казати? Я спросила: "Слава, що привезти?" "Вертути". "Хорошо, сделаем вертути". Хотілося, щоб вся родина була тут, але це неможливо.
Поки це неможливо. Щоб вся сім'я зібралась додому. Щоб не було війни, вони сьогодні тут були. А так не можуть приїхати. Щоб судьба була, щоб як це, удвох, щоб не був один.